Так, ну що ж, друзі, сьогодні в нас чудовий бокс. Ось так він виглядає від Лауду, як ви можете бачити, до Дня закоханих. Він вже незабаром, і, можливо, саме цей бокс стане чудовим варіантом для подаруночку на День Святого. І, можливо, цей бокс стане чудовим подарунком на День Святого Валентина. Давайте подивимося, що в нас тут. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво. І, чесно кажучи, кого я буду обманути? Я вже сюди заглянув. Ну як без цього? Як? Я розумію, що перші враження, перші емоції, потрібно було б це все подати вам в камеру, але повірте, ви все самі бачите, і я не втратив жодної з емоцій. Тому розпаковуємо, витягуємо всю нашу чудову мішуру, яка виглядає, до речі, достатньо гарно, і починаємо шокуватися. Тому що наш бокс виглядає ось так. І тут не тільки тютюн. Тут, по-перше, максимально бомбезна і ароматна свічка. По-друге, тут у нас тематичні носочки. Одна пара і друга пара. І можливо, ви вже щось помітили між ними схоже і однакове. Можливо, якийсь елемент, чи кольор, чи щось в тому дусі, але почекайте. Дивіться, далі в нас є настільна гра фірмова від Лауду, яка називається «Знаєш мене». Чи знаєш ти мене, чи ні? Береш цю гру і починаєш проводити чудову вікторину зі своєю дівчиною, чи дружиною, чи хлопцем на День Святого Валентина. І одне із найголовнішого, почекайте, дещо побачив ще. Дещо ще перед тим, як дійти до головного. Така листівочка, тобто гоу кохатися та курити калік. По-моєму, ідеальна листівка, де ви можете вказати адресата та від кого ця листівочка. Окей, і найголовніше. Власне, те, до чого приурочений цей бокс. Ну, він, звісно, приурочений до Дня Святого Валентина, але, окрім цього, він ще приурочений до появи нового смаку в палітрі смаків від Лауду, а саме Red Bliss.